Я вітаю випускників дві тисячі двадцять четвертого року. Ви успішно закінчили Харківський фаховий коледж технологій та дизайну і отримали професію, незважаючи на тяжкі часи для кожного з нас, для нашої країни. Я бажаю вам скорішого миру, перемоги, здійснення усіх мрій. Нехай у вашому житті буде міцна дружба, любов, міцні сім'ї і багато-багато сонячних, щасливих днів. Щастя вам!
Дорогі випускники, від імені студентського самоврядування хочу привітати вас із цим важливим досягненням. Сьогодні ви завершуєте важливий етап у вашому житті, і ми всі пишаємося вами. Ви пройшли довгий і складний шлях, досягли значних успіхів і стали справжніми професіоналами своєї справи. Бажаємо вам, щоб здобуті знання і навички стали міцним фундаментом для подальших звершень. Нехай ваші мрії здійснюються, а ваші амбіції ведуть вас до досягнення нових висот. Успіхів вам у всіх починаннях, невичерпної енергії та натхнення. З повагою, голова студентського самоврядування.
Шановні випускники, ось і настав для вас той довгоочікуваний момент, коли пари, курсові, екзамени позаду, і ви вже готові отримувати диплом. Диплом кращого коледжу Харкова. На вашу долю випав непростий час випробувань. Спочатку ковід дев'ятнадцять, карантинне обмеження, дистанційне навчання, а з двадцять четвертого лютого війна. Але від випробувань ми стаємо сильнішими. Бажаємо вам завжди йти за своєю мрією, не відступати, знайти своє щастя в житті і не пропустити його. Бажаємо миру, здоров'я та спокою, професійних здобутків, реалізації всіх ваших планів, бути креативними, бути сильними, любити нашу Україну. Ми пишаємось кожним із вас.
Наші любі випускники, в цей день вітаємо вас з завершенням навчання в Харківському фаховому коледжі технологій та дизайну.
Ви зробили величезний крок у вашому житті, ще один крок, отримали диплом, і тепер настав час підкорювати нові вершини. І тому ми бажаємо вам безмежної впевненості в собі, натхнення до нових звершень і найкращих життєвих шляхів, щоб кожен крок у вашому житті був кроком до щасливого і успішного майбутнього. Ми віримо, що кожен з вас здатен на великі справи.
Мирного неба, в добру путь!
Шановні випускники, дорогі студенти, просто наші любі діти. Від імені викладацького складу коледжу вітаю вас з успішним завершенням фахового навчання і отриманням диплома бакалавра. Ви воєнний випуск. Великої мужності, стійкості й витримки вимагало від вас навчання у роки воєнного лихоліття. Але ви з честю витримали труднощі, навчаючись під вибухи ворожих прильотів, під звуки сирен повітряної тривоги, під час блекаутів і повідомлень про руйнації рідних міст і сіл, а також перебуваючи в евакуації. Але ми віримо у перемогу, у вашу щасливу долю під мирним небом, яка буде нагородою за вашу нескореність, за ваше терпіння, за ваше прагнення через терни до зірок. Дорогі випускники, ваші знання, ваша загартованість, ваші професії так необхідні людям і всій країні. Економіку треба відновлювати, екологію рятувати, людей одягати, стригти, прикрашати, оселі опоряджувати. А наші викладачі надалі будуть вас підтримувати. Звертайтесь за допомогою в будь-який час. Пам'ятайте, що ви для нас рідні, найкращі, найдорожчі. Бажаю вам міцного здоров'я, моральної вищості, щасливого життя, вірного кохання, успішної кар'єри, надійних друзів, матеріального добробуту, а головне – миру, миру, миру. В добрий час!
Шановні наші випускники, прийміть найщиріші вітання з нагоди закінчення навчання в коледжі та здобуття фахового рівня молодшого бакалавра. Сьогодні радісна подія. Радісна від того, що колишні першокурсники отримали дипломи, один із перших та найважливіших документів вашого дорослого життя. Ви стали нашими колегами. Бажаю, щоб знання, отримані під час навчання, допомагали вам будувати кар'єру та досягати великих успіхів у роботі. Бажаю, щоб друзі студентської пори залишилися з вами на все життя, щоб пам'ять зберігала найкращі моменти часу навчання в коледжі.
Бажаю не зупинятися на досягнутому, а розвиватися і вдосконалюватися у професійній своїй діяльності. Нехай з цього моменту закінчення коледжу життя розстелить широкі дороги, щоб йти вперед, до успіху, зустрічати на своєму шляху удачу, везіння, добробут і безмірне щастя. Бажаю реалізуватися професійно і стати першокласним майстром своєї справи. В добрий путь, любі випускники!
Добрий день, наші шановні випускники та їх батьки. Я викладач екологічних дисциплін Наталя Миколаївна. Хочу привітати вас з закінченням нашого навчального закладу Харківський фаховий коледж технологій та дизайну. Я хочу побажати вам у вашому майбутньому житті всього самого най- найкращого. Я хочу побажати вам здоров'я, натхнення, щастя, щоб ви достигли тих висот, яких ви собі омріяли, щоб ви, як майбутні спеціалісти-екологи, змогли захистити на нашу державу від забруднення, щоб ви змогли очистити наші ліси, річки, на, спасти наших тварин, щоб ви змогли прожити таке життя, яке ви самі собі придумали, які ви собі омріяли. Тому, будь ласка, не забувайте нас, своїх викладачів, не забувайте той коледж, який, який вам дав всі основні навчання, а також е, знання. Не забувайте тих викладачів, які з вами віталися кожного дня. І, будь ласка, будьте щасливими і доброзичливими людьми. Залишайтеся такими гарними, молодими, гарними, красивими, доброзичливими, які ви є. Бажаю вам всього найкращого в житті. До побачення, до нових зустрічей!
Любі випускники, ось і закінчився цей навчальний рік. Ось ви і здобули освіту в Харківському фаховому коледжі технологій та дизайну. Ви подолали перший щабель до вершини своєї мрії – робити цей світ кращим. Ви отримали першу в своєму житті освітню кваліфікацію – молодший бакалавр. Ви зробили перші кроки на шляху своєї професійної майстерності. Ви декілька років були частиною нашого коледжу, а наш коледж став назавжди частиною вашого життя.
На жаль, так сталося, що ми з вами торували шлях навчання під час тяжких випробувань. Але саме ви, наші студенти, були яскравим променем надії на краще життя. Саме ваша жага до життя, ваша впевненість у майбутньому підтримували особисто мене і всіх викладачів і співробітників коледжу. Я щиро вдячна вам за яскраве світло, що знаходиться у ваших серцях. Світло обов'язково переможе темряву. Попереду на вас чекають океани. Великий, як океан життя, нескінченне і прекрасне, як океан кохання, бездонне та безбрежне, як океан щастя. Тож вперед, підкорюйте океани своєї долі, весь світ відкритий для вас. А той промінь надії, що ви дарували нам, нехай перетвориться на велике сонце вашої душі і зігріє, і освітить нашу рідну землю. Слава Україні!
Мої дорогі неповторні В Д сорок один, мої любі випускники. Ось і закінчилось ваше навчання у коледжі. Прийшли ви до нас зовсім юними після школи. За чотири роки трапилось дуже багато на це ціле життя. Багато з вас поїхали до інших країн, але й багато залишилось у рідному місті. Я бажаю всім вам відкрити для себе нові горизонти, здійснювати мрії і досягати цілей. Нехай у вашому майбутньому буде багато радісних моментів і великих перемог. Бажаю, щоб кожен новий день приносив вам радість та щастя, а кожен крок у майбутнє був наповнений впевненістю та натхненням. Миру та щастя!
Привіт, Аліна, Вероніка, Андрію, Наталя, Віолета, Анфіса, Анастасія, Валерія. Всі-всі випускники Харківського фахового коледжу технологій та дизайну. Сьогодні ви стали вже фахівцями своєї справи. Ви отримали диплом про закінчення коледжу. І завтра ви вже будете повноправними колегами та колежанками нас, викладачів. А пам'ятаєте, якими ви прийшли в дві тисячі двадцятому році до нас навчатися? Які ви були маленькі студенти та студентки? Сьогодні ви вже дорослі люди. Ви вже виросли. Ви стали справжніми дівчатами та молодими хлопцями.
Наше навчання було цікаве і складне. Ми вчилися як в офлайні, так і в онлайні, як в тиші, так і в складних умовах. Але ми з вами це зробили, і ви отримали свій диплом. Я вам дуже вдячна за те, що ви вчилися і навчалися. Дякую також вашим батькам, які допомагали вам і нам подолати ці складнощі. Бажаю вам здоров'я, щастя, бути справжніми патріотами нашої рідної України. Нехай вам щастить в подальшому житті і не забувайте наш Харківський фаховий коледж технологій та дизайну, який став вашою першою сходинкою в дорослому житті. Обнімаю всіх і бажаю всім успіху!
Вітаю вас, шановні випускники дві тисячі двадцять четвертого року! Сьогодні ваш великий день, день, який ви так довго чекали, який відзначає ваш вихід на новий етап у вашому житті. Я хочу привітати вас з великим досягненням, завершенням першого етапу вашої професійної освіти. Ви пройшли довгий шлях, пережили багато випробувань і досягли своєї важливої віхи в своєму житті. Сьогодні ми святкуємо ще й відкриття нових можливостей, перспектив у вашому майбутньому. Ви маєте перед собою безмежні можливості, і я впевнена, що ви зробите світ яскравішим, кращим своїм внеском. Пам'ятайте, що успіх – це не лише досягнення певних академічних чи професійних цілей, а й розвиток як особистості, культура взаємоповаги та підтримки та здатність мріяти і досягати своїх мрій. Нехай цей день буде для вас важливою відзнакою ваших зусиль і визначить початок нового, захоплюючого етапу в вашому житті. Пам'ятайте про свої цілі, долайте перешкоди і вірте в себе. Бажаю вам всього найкращого у вашому подальшому житті.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню. В нашому місті, в нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. В нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати Нашу долю, сестри мої та брати, ми повернемось, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті. Про це й заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті. У нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж. Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню. У нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті. У нашому місті, у нашому.
Країну, як сонце любить, як вітер трави й води, годину щасливу в радості мить, любить у годину негоди.